Які бувають феї? У чарівному царстві мешкають багато різновидів фей, але всі вони так чи інакше пов'язані із землею. Є феї води, феї лісів, феї пагорбів. Вночі пагорби, населені феями, сяють міріадами крихітних іскристих вогників. Вони кружляють над землею, наче маленькі зірочки, а іноді в нічне небо піднімається колона світла, позначаючи фей, які групами переміщуються від пагорба до пагорба. Це дивовижно захоплююче видовище. Скрізь, де є квіти, дерева, трава або вода, зустрічаються феї. Природа – рідна домівка фей. Особливо вони люблять густу, пишну рослинність дикої природи. Як правило, феям подобається допомагати людям, творити добрі справи. Іноді феї навіть стають хрещеними для принців і принцес, наділяючи їх при хрещенні чарівними подарунками або винятковими здібностями, як це було у відомих казках «Попелюшка» та «Спляча красуня». У фей зазвичай є чарівна паличка, за допомогою якої вони і творять свої дива. Були навіть випадки, коли феї ставали дружинами королів чи героїв. Феї здатні лікувати людей. Вони, наче янголи-охоронці, також піклуються про здоров'я домашніх і диких тварин. Якщо ви тримаєте вдома собаку, кішечку або якусь іншу хатню тваринку, то тим самим ви опиняєтеся в товаристві з феями. Це одна з причин, чому ми відчуваємо себе настільки радісними та бадьорими, спілкуючись з тваринами.
Феї люблять нас і намагаються розбризкувати скрізь чарівний пилок, щоб допомогти здійснитися всім нашим найзаповітнішим мріям. У більшості оповідань феї виявляють до людей дружні почуття і намагаються їм допомогти. Але буває й так, що розгнівані на людей феї приносять їм неприємності та навіть нещастя. Люди повинні пам'ятати, щоб жити в мирі та злагоді з цими маленькими чарівниками, необхідно любити та берегти природу. Нещадно вирубуючи дерева, люди позбавляють лісових фей їхніх рідних домівок. Забруднюючи водойми, люди калічать фей, які живуть у воді. Харчуються феї солодким квітковим пилком і п'ють прохолодну ранкову росу. Феям дуже подобається танцювати і влаштовувати веселі бали. Для цього вони спеціально вирівнюють галявини в лісі, щоб не було ні вибоїн, ні купин, і ці галявини стають їхніми танцмайданчиками. Досить довго англійці цілком серйозно вважали, що витоптані кільця на луках і полях – це кола фері, що водили вночі там свої хороводи під звуки скрипок і волинок. У пізньому середньовіччі їх стали називати відьминими колами, що залишалися після шабашів. А в наші дні деякі люди стверджують, що ці загадкові круги – сліди посадок НЛО.